А ось у цьому білому пакеті це якраз основна моя їжа була, основний харч. Потрібно було взяти щось таке смачне, щоб я його міг їсти, щоб воно було калорійне, корисне, щоб були вітаміни, мінерали, щоб можна було їсти сирим і вареним. Купив я дві пачки сухої суміші дитячого харчування, типу "Малиш". Купив різних видів горіхів, там 5 чи 6 видів було, перемолов на м'ясорубку, також перемішав, додав родзинок, кураги і все це змішав. І можна було їсти сухим. Ложкою взяв, поїв і водою запив. І приємно йде, і легенько, а головне, калорійний. Але ще смачніше получалось, коли вода закипіла, засипати цю суміш, і получалася така каша. Воно ще було ситніше і ще приємніше було його їсти. І як цікаво, що за всю дорогу не приїлося. Продукт невибагливий, калорійний, корисний. Так що ось така бадяга. Бадяга по-тернопільськи.